Кожен з нас щодня займається конкретною роботою. Повністю бездіяльних людей на планеті Земля не існує. Ти або займаєшся матеріальними аспектами життя, виконуєш конкретну роботу, за яку отримуєш конкретну оплату у своїй праці або винагороду, або ти зайнятий духовними аспектами життя. В якості такого залізобетонного аргументу я можу кожному запропонувати домашнє завдання протягом дня просто лежати і нічого не робити. От спробуйте цілий день лежати і взагалі нічого не робити. Це дуже важко, це практично нереально для більшості людей. Тобі все одно захочеться встати і хоча б щось поробити, хоча б мінімально там кудись піти, щось поклацати в телефоні, там щось, може там включити по телевізору або там чайку собі заварити. Як мінімум декілька дій ти зробиш протягом дня. І це є доказом того, що людина, навіть якщо вона там без роботи в матеріальному сенсі слова, вона все одно буде кудись свою енергію направляти. І неважливо, ти протягом дня був зайнятий важкою роботою, чи ти цілий день там сидів вдома, бездільничав, все одно в кінці дня ти будеш більш втомлений, ніж на початку дня. І це говорить про те, що людина волею або неволею, свідомо або несвідомо, вона кожен день кудись направляє свою енергію. Простіше кажучи, на фундаментальних таких рівнях кажучи, людина або щось робить конкретне, прикладне, щось виробляє, щось будує, несе конкретну якусь службу, або людина автоматично стає причетною до більш таких внутрішніх процесів, тому що є, окрім матеріального аспекту життя, є духовний аспект життя. І тому навіть люди, які думають, що вони там безробітні, там багато є людей різної професії, скажімо так, без конкретних прикладів, так, я у загальному розумінні хочу прояснити, з точки зору фундаментальних речей, людина бере на себе все одно якусь конкретну роль. І є багато людей, які, наприклад, от, як то кажуть, сходять з розуму, да, від того, що там дуже довго сидять в ізоляції, там десь вдома, або там ще по іншим закладам, по різним причинам ізольовані. І з людьми в ізоляції відбуваються певні процеси, певні внутрішні процеси.